Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні будемо говорити про ніж Civivi Vision FG. Наданий для огляду офіційним дилером марки Civivi в Україні. Посилання та промокод на знижку в описі до відео. Стандартний комплект поставки, чохольчик, інструкції та мікрофібра. І дивимося на ніж. Руків'я ножа виконане з мікарти, сталь клинка Nitro-V, а замок, як фірма називає, Superlock. Відповідно, відкриваємо ми ніж за шпіньок, а для закриття треба піддіти пальцем ось цю плашку. Відповідно, відкрити ми можемо так само піддіти цю плашку, і помахом руки ніж у нас відкриється. Підшипники на осі клинка керамічні. Товщина в обусі 3 мм. В принципі, це стандарт товщини ножів Civivi. Товстіше ножів я не зустрічав. Сталь Nitro-V має твердість 59-61 по Роквеллу. Покриття чорного кольору, швидше за все нітрид титану, але виробник про це нічого не заявляє. Форма клинка досить практична, як на мене. Хоча дизайнерські форми такі, комусь сподобається, комусь ні. Тут на ваш розсуд. Загальна довжина ножа 201,9 мм, довжина клинка 89,9 мм, а довжина руків'я, відповідно довжина ножа в закритому стані, у нас складає 113 мм. Товщина руків'я 12 мм. Для моєї долоні, в принципі, досить зручний ніж, хоча, ви знаєте, зазвичай Civivi мою руку маломірять, так би мовити. Вага 115,4 грами. Ніж має металеві плашки, накладки з мікарти. Це тканина просочена спеціальними смолами, яка не морозить руку, дуже цупка. Єдиний її мінус – раніше мікарта боялася вологи. Можливо, зараз щось змінилося. Кліпса для посадки в кишеню глибока, можна переставити на іншу сторону. Це на ваше бажання. Замок утворює так схожий на бекспейсер проставку. І, в принципі, якщо до нього звикнути, то досить таки практичний замок. Єдиний момент, що у вас постійно буде оцей горб в спинці руків'я. Ну, тут або подобається, або не подобається. Тут кожен сам вирішить. Ніж зроблено якісно, з увагою до деталей, і якихось моментів, до яких хотілося б придратися, я в ньому не бачу. Ніж ріже непогано, в руці лежить дуже і добре. Замок, так би мовити, за рахунок того, що ми стискаємо ніж, все більше блокує лезо, відповідно, воно у нас не закриється. Хоча, як на мене, тут можна було і замок простіше зробити.
Ну, якимось особливим різом ніж не виділяється, я не можу щось тут відзначити особливе. Ріже, врізається в деревину, різ контрольований. Обух клинка трохи скруглений. На ножі бачимо дизайнерський логотип, присутній невеличкий підпальцевий чойл. Хоча я не знаю, як на мене, він не дуже зручний, бо цей виступ замка трошки заважає. Як я розумію, замок Superlock представляє собою варіацію беклока. Маємо пружину, яка фіксує проточку в хвостовику клинка. Ось ця проточка. Відповідно, коли ніж відкривається, замок стає в своє положення. За рахунок підшипників ми маємо вільний хід клинка і можемо керувати ним як за допомогою шпінька, так і за допомогою цієї пружини. Ось так виглядає Vision FG, наданий для огляду офіційним дилером марки в Україні. Посилання та промокод на знижку ви можете знайти в описі до відео. Недешевий ножичок з цікавим або спірним дизайном. Тут кожен вирішить сам для себе, чи треба вам така моделька. В лінійці Civivi дуже багато цікавих моделей з самим різноманітним дизайном. Тому, сподіваюсь, ви знайдете те, що вам цікаво.